Всім привіт! Їдемо сьогодні отримувати харчову допомогу. Я, може, додам вам точку на карті, де можна отримати таку допомогу. Може, для когось буде це актуально. Аліса залишилася вдома, а ми в дорозі.
Через 500 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
О, вже на українській мові. <laughs>
Ти що, переключилась?
Так, мені там чоловік написав, щоб я переключила на українську мову навігатор. Така класна сьогодні погода, тепла. Можна йти на пляж. Йдемо на пляж?
Да.
Да. <laughs> Купатися. Tomar el sol. <laughs> Приймати сонячні ванни.
Vamos a la playa caliente, sol.
Да, мені, до речі, там чоловік писав, що потрібно іноді розмовляти на іспанській мові. <laughs> Та ми такі знатоки то іспанської мови. Зазвичай на пальцях все. Господи, пояснюємо. Забуваю слова. Давай грузи в машину. Я дома вже покажу, що нам там дали, але в мене є цілий пакет. Знаєш чого?
Чо?
Помідорів. <laughs> Ну, ящик, там був ящик, але вони мені висипали це все в пакет.
А?
Ну і все, там чіпси. Коротше, я вам потім покажу вдома, що небагато, але ну, щось є. Щоб засунути тележку, потрібно розібрати пів машини.
Відкинути заднє сидіння тільки.
Відкинув заднє сидіння. Ну, все, поїхали додому ще. А, ну, додому. Ще нам потрібно заїхати в магазин, купити м'яса, бо щось взагалі немає нічого такого вдома. Показую вам, що сьогодні дали нам в допомозі. Зовсім трішки всього. Це перець, вердурас, овочі, які ми додаємо зазвичай у олів'є. Із того, що не потрібно тут спаржа, але вона не заважає.
Чіпси, лимон та пім'єнта – це перець. <laughs> Ну, таке досить дивне сочетання, але воно смачно, якщо чесно, таке з кислинкою, чіпси смачні. Далі дали оце. В мене є історія цього напою, <laughs> тому що колись дівчина, яка також займається відеоблогом, вона зняла відео про те, що в Меркадоні є дуже смачний напій – орчата. Я ж побігла. Побігла в ту Меркадону, шукала ту орчату, купила, і ця... Зараз сяду, щоб було зручніше. Ось ця орчата, бачите, тут це яка літрова бутилка, а там були маленькі. Коротше, такі, як каву продають холодну. Я купила 3 таких баночки, прибігла додому і думаю, ой, зараз ми скуштуємо, тому що вона сказала, що це найсмачніший напій, який вона куштувала. Я не змогла навіть проковтнути те, що попало мені до рота, <laughs> якщо чесно. Наче, знаєте, я подумала про те, що воно мені нагадує, якщо в відро налити молоко, а потім молоко вилити і просто сполоснути водою відро, і оце розлити по баночкам. Оце такий був смак, наче щось таке дуже-дуже розбавлене. Мені не сподобалося, тому ми викинули ті всі баночки. Жені теж не сподобалося, Аліса навіть не наважилася то скуштувати. Далі нам, <laughs> ну така історія цієї орчати. Далі нам дали кабачок, огірки, ну такі огірки, вбити можна. Не знаю, чи смачні. В нас зазвичай, якщо великий огірок, то всередині дуже великі, ну, зернятка. Так, кабачок і ось ці зелені банани. Банани, до речі, якщо полежать, вони потім стають жовтими і дуже-дуже солодкі і смачні. Банани, ну, нічого не скажеш, вони смачні, але ж дуже довго їм потрібно лежати. Ну і ящик помідорів. Помідори такі, вони ще потрібно їм полежати. Ну, як на мій смак, я люблю, щоб вони були стиглі, такі дуже стиглі, аж м'які. А ці ще такі, наче, ну, трішки зеленуваті. Ну, як на мій смак. Іспанці, наприклад, вони люблять, коли зелені такі помідори. Вони не беруть ті такі вже, які м'які. Навіть на ринку, ну, я чула таку інформацію, навіть на ринку ті помідори, які дуже м'які, вони їх продають дешевше. Ну, ці нічого, хороші помідори. Так, ось така допомога. Я дуже дякую. Це центр «Надія». Я додам вам посилання на цю точку, локацію, де знаходиться ця допомога. Можливо, хто знаходиться в Аліканте і дивиться мене, і ще не знає, тому що взагалі про цю «Надію» вже дуже багато українців знають, де вона знаходиться, їх контакти. Але для тих, хто не знає, я додам в описі, ну, всю необхідну інформацію.
В мене до вас буде питання, що зробити з тими помідорами, <laughs> тому що так багато їх дали, я не знаю, скільки вони там у нас пролежать, ось так, напевно, що почнуть псуватися. Я згадую, що ми в минулому році робили з чері, як то назвати, маринували ми їх, чи як правильно називається той процес приготування. Я брала олію, в неї додавала сіль, перець, орегано, часник, що ще не пам'ятаю вже. Це все перемішувала між собою та заливала у чері, але я їх різала там, наче чи на дві частинки, чи на чотири, наче на дві. І заливала цим, і потім там десь через півгодинки приходила і перегортала, щоб, коротше, ось ця олія, вона перемішалася там добре з помідорами. І це потрібно, я зранку зазвичай робила, а ввечері Женя приходив, і ми вже вечеряли і їли ці помідори. Дуже-дуже смачно і класно на смак з часником. Сьогодні Женя каже, може, ну, точніше так, я йому кажу, може зробимо також такі помідори. Та ці ж великі, це не чері, я їх поріжу, напевно, що мілко, дрібно. Він мені каже, може давай додамо туди перець салатний, може так буде смачніше. Не знаю, сьогодні будемо експериментувати, але щось потрібно робити. І ще зараз я вирішила, що я зварю сьогодні борщ. Купила я буряк варений. <laughs> Варений буряк, ось тут 500 грам за 95 центів. Ось, і напевно, що додам туди помідори. Ну, на терці буду терти. Тому, я сподіваюся, що буде смачно. Бо, знаєте, як наші помідори, вони все ж таки з дачі, вони дуже ароматні, смачні. Тут трішки такий якийсь пластиковий смак, ну, як на мене. Колись одного разу в нас є друг Олег, він колись приніс помідори на ринку куплені, але він каже, оті, що іспанці не купляють, м'які дуже. Він купив ті помідори і приніс, ми там на шашлик їздили. Вони такі смачні були, ароматні, ось наче з України хтось нам передав. В нас зараз не такі, чи може їм потрібно полежати трішки, чи може це сорт такий, що вони не мають аромату взагалі. І на смак, знаєте, як в Україні буває, купиш взимку оті, що з теплиці, вони такі трішки пластикові якісь. Так, далі що ще? Що ще? Я купила ось це. Це типу, як що? Як сало. Пансета де сердо, ну, типу якась вирізка свина. Коротше, ну, наче сало, нагадує мені.
Чи бекон, як вони його називають тут. Ось, це до чого? Женя мені каже, давай приготуємо плов. Ну, в плов я зазвичай беру свинину, вона вже нарізана шматочками мілкими. Ну, і з цим варю. Ну, плов не плов, але каша рисова з м'ясом. А він каже, може, додамо сьогодні ось це, ну, щоб було трішки таке пожирніше м'ясо, бо, ну, як наче просто свинина, то вона така суха дуже нам, наче. Тож буде сьогодні з цим. Не знаю. Оце, до речі, коштує за кілограм 7,79. Ну, не видно, бо потрібно в дзеркальному тоді перегортати відео. За 545 грамів 4,25. Блін, дорого, зараза. Ну, вже сьогодні будемо їсти це. Тож я дуже прошу, хто знає якісь рецепти з цих помідорів, пишіть, ну, окрім салату. Салат, то зрозуміло, що салат буде в нас, огірок, помідор. І зроблю, напевно, що все ж таки я, ну, перший раз будемо експериментувати помідори з перцем і з часником. Орегано немає, буде просто перчик цей чорний, сіль і часник. Тож, такі справи, такий в нас день. Я буду готувати борщ, плов. Вам всім я бажаю смачного, гарного та чудового вдалого дня. Та побачимо вже у наступних відео.